Танцювали миші по бабиній хижі, стало бабі за танець, з'їли миші буханець, стало бабі за танець, з'їли миші буханець. Ой, ви мишенята, ой-ой-ой. Зайдуть ото в хату, нароблять шкоди та й тікають. Отож, сьогодні буде про мишку. Чого ж її всі бояться, ви не знаєте? Не те, що діти пищать від неї лящать, і дорослі, як її побачать, та й верещать. Так ото і про цю дівчинку. Жила собі на світі дівчинка. Хотіла вона піти до лісу та знайти чарівну квітку для своєї мами. Іде вона, аж раптом по дорозі її зустрічає черв'як. Та й каже: «Дівчино, не йди туди, бо там щось страшне». Вона не повірила та пішла далі. Йде вона, а назустріч їй жабка.
Дівчино, не ква-ква-ква-квапся так, бо попереду болото.
Дівчинка була вперта і не хотіла слухати якусь там жабу. Зустрічає її їжачок та й каже: Це територія мого їжакового роду. Не топчися тут, бо нарешті нарвешся на неприємності. Але і їжака не послухала дівчинка. Коли це з-за кущів вискочила миша. Дівчинка як заверещить. Ого, як страшно! Це ж навіть не вовк, а миша. Уявляєте, яка вона здоровезна, більше за дівчинку. Ні-ні-ні, вона не маленька. Ви що, не бачили, яка вона страшнюча? Ото дівчина як ноги на плечі, та й давай тікати з лісу. А миша за нею. Дівчина вже боїться й озирнутися, а миша під ногами хвостом виляє. Доки додому добігла, то три поти зійшло. Хух! Дома вскочила дівчина у сіни, закрила двері, вімкнула світло, аж тут ще одна миша перед ногами. Шусть! Дівчинка скоро в хату, двері на замок і давай на кухню води випити. Аж тут ні звідкись щось як пробігло під лавкою. Ого, дівчинка в спальню та під ковдру. Лягла й не ворушиться, прислухається, чи нема поруч миші. Вже й мама вернулася з роботи, зайшла в хату, кличе доню, а та їй з-під ковдри, як із погріба.
Мамо, я тут. Мама до доні, а та їй як розкаже всю історію свою. Мама й сама з переляку до дитини під ковдру залізла. І коли вони вдвох там лежали, то доня їй сказала, що обом так буде тепліше і безпечніше, а ще так сни скоріше знайдуться під вкривачкою. Аж тут в ногах у них щось як залоскоче. Ой, мишка! А-а-а! Справді мишка. Мама з донькою як зіскочать, та як заверещать, а миша стала, як кам'яна. Підняла лапки вгору,
Зціпила зуби і не дише.
Дівчинка сказала мамі, що, напевно, це подіяло закляття, бо вона на неї була така зла, що миша від того заморозилась. Мамі стало трохи шкода миші, і вона відкрила двері на веранду, щоб миша йшла собі на вулицю. Блінді, шмінінді, мішмінінді, бульк гетті канінді на верандінді, повторила своє закляття донька, але миша стояла, як і раніше, нерухомо. Може, треба чарівне слово? Подумала мама. Так, мишко, дорогенька, йди на вуличку, живи собі там, ми тебе не будемо чіпати, так буде краще і тобі, і нам, промовила мама до миші, сподіваючись на порозуміння. Але миша стояла як загіпнотизована. Тоді мама послала доньку по фен, і вони вирішили її відганяти вітром. Може, їй не вистачає повітря, і вона задихнулась під ковдрою, подумала дівчинка. Але навіть фен не допоміг. Вони могли б, звісно, ще залучити пилосмок, але він не в ту сторону дме, а мишку треба відпустити на волю. Тоді мама вирішила, що віником мишу не гоже виганяти, тим паче їй трохи видно зле. А в руки мишу теж ніхто не буде брати. Завдання – вигнати мишу на двір. Принесла донька 3-літрову банку. Мама взяла мишу в чарівний купол, і було враження, що в миші з'явився свій персональний скляний високий будинок. Коли мама почала ту банку пересувати по підлозі в напрямку веранди, миша раптово ожила і почала витворяти таке, що всі гімнастки світу відпочивають. То вона боком, то вона кругом перекрутиться, то лапами по стінках, то хвостом догори, а все ніяк не вибереться.
По дорозі до веранди, поки мама тягла ту банку, не відриваючи від поверхні, миша намагалася навіть прогризти доріжку, щоб провалитися крізь землю чи вигризти дірку в підлозі, не знаю, але вона робила щось таке дурне, що ніяка казка б не витримала тої драматургії. Ото вже нарешті банка з мишкою на веранді і на вулиці. Мама перевернула банку, миша скочила і вдрапала, куди ноги бачать. Нарешті в хаті спокій. Мама з донькою вирішили лягати спати. Ой. Ой. Удвох під однією ковдрою. Погляди, ще яка миша трапиться. А удвох таки не страшно. От лежать вони та й думають, як то далі бути. Тато ж поїхав у відрядження. Так би поставив мишоловку, але поки він повернеться, то мишей ще набіжить. Мам, а давай купимо котика, запропонувала доня. Мама знала, що тато не любить котів. І як так зробити, щоб він того не помітив? Бо це ж був єдиний шанс врятуватися від мишей. Розумієте, миші можуть знову під ковдру залізти. То вже краще котика завести. Серйозно, поїхала мама з донькою на базар. Вибрали вони найрозумнішого кота, який був найпруткіший у ловінні мишей. Принесли вони його тихенько додому, посадили в таку сумку, кошик, спеціальний будиночок для котика. Він вже там жив, а вночі по хаті чергував мишей. Та так потихеньку всіх і переловив. Вернувся вже з відрядження татко. Навіть нічого не помітив, бо котик жив у тій кімнаті, де тато бував рідко. Дівчинка навчила його вести себе так тихо, пояснила, що татко дуже розсердиться на його нявкання. Аж одного дня тато прийшов на кухню і помітив, що на столику була подерта скатерка. Тато спитав маму, що це. Мама знизала плечима, а донька одразу все пояснила. Татусику, поки тебе не було, до нас приходила величезна миша. Прямо величезна? Так, так, отака, як моя долоня, сказала дівчинка, навіть не подумавши, але ж треба було якось оправдати великі подряпини на скатертині.
Ото в неї такі величезні кіхті, що це вона таке наробила тут зі скатеркою? Перепитав батько. Так, тату, вона справді була дуже страшна і вела себе просто жахливо, поки тебе не було. Тато зрозумів, що є якась таємниця, і вирішив далі погратися в загадки. Доню, якщо миша така велика, то в неї голова має бути в розмір з курине яйце, правда? А це означає, що ми маємо зараз знайти по хаті величезну дірку, кудою вона вскочила сюди. Всі почали заглядати в різні кутки по всіх кімнатах. Дійшли в таємну, де жив котик. А що це таке? Спитав тато, побачивши тарілочку з-під молочка у куточку. Тату, це я годувала молочком мишку, несміливо промовила доня. Тато зрозумів, що це була ніяка не мишка, а донька тут же перевела тему. Таточку, а ти знаєш, що сьогодні за день? Так, 10 листопада. А що буде завтра? 11 листопада. А що? Татку, хіба ти забув, що завтра в мене день народження? Та нічого, ти ж був на роботі, зайнятий, я розумію. От тільки ти колись сам казав, що день народження – це такий чарівний день, коли треба здійснювати мрії, а ще купувати дарунки, які давно хотів. Або якщо купиш не той дарунок, іменинник не буде радий. А тому я сама собі вибрала подарунок. Від вас обох, дорогі мої батьки. Я вам дуже за це вдячна, за те, що ви дозволите, щоб цей дарунок жив завжди з нами. На емоціях протарахкотіла дочка і витягла кошика з котиком. Знайомтесь, це мій дарунок. Його звати Мурко. Няу, няу. Тато був просто шокований. Мама взяла його за руку, і вони пішли на переговори в іншу кімнату. Там була дуже трепетна історія, яку дочка підслуховувала за дверей. Розумієш, поки тебе не було, у нас в хаті було аж 3 миші. Одна з них якось заскочила нам під ковдру і мало нас не покусала з донею. А уяви, якби покусала. Ти приїхав би з відрядження, а ми тут такі покусані лежимо.
Ти що, кохана? Більше не розказуй. Це так страшно, сказав тато. Здається, тато повівся на все це і був готовий на трьох котів. Отож, котик жив у хаті і ходив тепер, як той господар. Тато вранці вже нічого не міг подарувати кращого доні на її день народження, окрім чарівної пісні про улюбленого кота. Нявкало, мурнявкало, на трубі стрибало, нявкало, мурнявкало, пісеньку співало. Люди просто плакали від його ротяки, а воно мурнякало гірше від собаки. Мяу, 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 мяу. Всі просили замовчать, нявкала діджея, а воно собі співать пісеньку про те, як нявкало, мурнявкало, на трубі стрибало. Мяу, нявкало, мурнявкало, пісеньку співало. Люди просто плакали від його ротяки, а воно мурнякало гірше від собаки. Мяу, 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 мяу. А продовження про кота таке, що в цій казці по всій хаті. Він обривав занавіски, перевертав вазони, робив усіляку шкоду і хоч би йому що. Тато сказав, що потерпить якихось років 10 чи скільки там ті живуть коти. А, то дочка сказала, що коти можуть жити 9 життів. Ого. Оце так би й нам, та нічого не зробити, тільки муркотіти, лежати, і щоб про нас хтось пісні співав. Ти знаєш, в нашому народі, до речі, з усіх живих істот найбільше пісень саме про котів. Що не колискова, то все з котами. Ну от послухайте. Котику сіренький, котику біленький, Котко волохатий, не ходи по хаті, а на кота воркота, на дитину дрімота. Коти два, сірі бурі обидва. Ой ти, коте сірий, та й вимети сіни, а ти волохатий, не ходи по хаті. Сподіваюся, що всі вже заснули. Але ж ні. Дехто ще думає, якби кіт прожив своїх 9 життів, то нарешті вже не було б що розповідати в цій казці. А от що було з мишею, ніхто не знає. Взагалі вона до хати вже не приходила. Вона всім мишам переказала, що в хаті живе злий кіт. Сиділи ті миші в лісі, в полі, їли там, що бачили, і створили свою організацію захисників мишачого життя. А коти й собі об'єдналися в команду захисників від усяких шкідників. Та й зібрались вони на нараду, а головним суддею був пес Борко. І він задавав питання всім розумакам. Чому миші лізуть в хату? Чому потрібні в хаті коти? Чому мишей називають шкідниками? Чому в котів 9 життів? Чому однієї казки мало, щоб заснути? Чому досі не спить той, хто мав би спати? Чому мама має без кінця писати свої писульки від мамульки? А тому що наші дітки мають бути щасливими. І нехай наші казки допоможуть їм в цьому. Ой, ні. Я ж забула, треба було ще одну пісеньку, тоді точно заснуть. Скажіть мені скоріше, кого боїться мишка? Вона боїться кішки. Все інше не страшне. Кого боїться кішка? Боїться лиш собаки.
Крім злючої собаки, ніщо їй не страшне. Кого боїться злюча велика та собака? Господаря боїться, все інше не страшне, але господар мужній. Кого ж йому бояться? Боїться господині, все інше не страшне. Нікого не боїться. Звичайно, господиня. Звичайно, господині, нічого не страшне. Та як же не боїться? Вона боїться мишки, малесенької мишки. Все інше не страшне, все інше не страшне. Парам-пам. На добраніч.